Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде одна з найдорожчих та найкращих монет моєї колекції. Срібні 2 ліри Італії 1916 року, або, як їх ще називають у народі, квадрига. Монети номіналом 2 ліри випускалися у сріблі ще з початку існування Королівства Італія з 1861 року, коли при владі був король Віктор Емануїл II. З того моменту змінювався лише дизайн монети. Проба срібла, розмір і вага не змінювалися жодного разу аж до приходу Бенітто Мусолінні до влади, тобто до встановлення фашистського режиму. 1917 рік став останнім роком випуску срібних монет номіналом 2 ліри, а вже у 1923 році була випущена нікелева монета з фасціями на реверсі. Чому ж цю монету називають у народі квадрига? Усе через зображення квадриги на реверсі. Квадрига – це давньоримська колісниця, запряжена чотирма кіньми. Квадрига в давньому Римі була символом тріумфу та державної величі, тому її використання на монеті підкреслювало спадкоємність сучасної Італії з Римською імперією. На реверсі ми бачимо алегоричне зображення Італії, жіночу постать, що стоїть у колісниці. Вона тримає оливкову гілку як символ миру та перемоги, а коні зображені в динамічному русі, що надає монеті особливої енергії. Під копитами коней розміщений рік карбування 1916. Нижче можна побачити ініціали гравера Де Каландра, тобто Девід Каландра, а з протилежного боку А Моті, Атіліо Сільвіо Моті. Ще нижче зазначений номінал 2 ліри, а праворуч розміщена літера Р, що є міткою римського монетного двору. Аверс цієї монети досить стриманий і класичний. У центрі зображено профіль короля Віктора Еммануїла III, а по колу розміщений напис «Вітторіо Еммануель III Re di Italia». Внизу також можна побачити ініціали гравера Де Каландра. На гурті присутній напис «Ферт, Ферт, Ферт». Це девіз Савойського дому та Королівства Італія, який часто зустрічається на гербах і монетах. Вважається, що це акронім кількох латинських фраз. Найпоширеніше трактування «Його хоробрість утримала Родос». Також існує інше тлумачення. Ми тримаємося разом завдяки договору та релігії. Через складний рельєф і динамічну композицію реверс цієї монети дуже чутливий до зносу, тому екземпляри в хорошому стані цінуються значно вище. Монета карбувалася зі срібла 835 проби, вага 10 грамів, а діаметр 27 мм і товщина 2 мм. Тираж становить 10 мільйонів та 923 тисячі екземплярів, що є справді великим числом для срібної монети. Саме через це в Італії вона коштує не набагато дорожче за ціну металу.
Проте в інших країнах ця монета користується великим попитом серед колекціонерів та людей, які інвестують у срібло. Буквально кілька місяців тому, а то й раніше, така монета продавалася на Віоліті за ціною до 1500 гривень. Але за цей час срібло виросло майже вдвічі, тому зараз її вартість становить в середньому 2500 гривень, залежно від стану. І дивлячись на нинішню динаміку росту срібла, ця цифра буде лише збільшуватися. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.